Добре, тоді будемо переходити до другої частини і, власне, розглянемо проблеми оптимізації використання жорсткого диску. Добре відома проблема багатьом адміністраторам Moodle, що місця завжди не вистачає, а папка Moodle Data, вона якось просто вибухово збільшується, особливо коли сайтом активно користуються, і це може певним чином бути проблемою. Ну от, є один плагін Course Size. Тобто тут, до речі, до розробки долучена компанія Catalyst IT, тобто це серйозний Moodle-партнер, і взагалі можна подивитись, наскільки багато плагінів в Catalyst розробляють, це розробники серйозні. Підтримуються версії з 3.9 по 4.1, і знов більше 5000 сайтів використовують цей плагін, тобто штука надійна, корисна. От, останній раз оновлювались вони 6 тижнів тому. Можна статистику подивитись по системах, які його використовують. От що цікаво, що у статистиках плагінів вже з'являється Moodle 4.2. От можна побачити, що з'являється Moodle 4.2. Тобто хтось вже в порядку тестування встановлює 4.2 і їм користується. Ну, втім, від статистики все ж таки повернемось до опису цього плагіну. І що цікаво, що опис починається з констатації двох проблем. Тобто плагін, який має підраховувати, скільки конкретні курси займають дискового місця, тут одразу виникають дві проблеми. Тобто, якщо один файл використовується декілька разів у межах одного курсу, то в результаті всі приклади використання цього файла, це все буде підраховано, буде додано, і результат, відповідно, буде помітно відрізнятися від того, що мало бути насправді. Тобто тут просто курс сканується, рахуються всі посилання на файли і аналізується, відповідно, розмір того файла. Якщо посилання на один і той самий файл, ну, він буде порахований двічі там, чи тричі. Або якщо один той самий файл, це другий момент, якщо один той самий файл використовується у декількох курсах, знов-таки він буде підрахований декілька разів. На даний момент ця проблема не вирішена і, власне, розробники закликають до співробітництва, ну, от охочих змінити код, якось цю проблему вирішити. Знов-таки, давайте подивимось вживу, як це все виглядає.
Так, це знов у звітах на рівні сайту. От є Course size. Але перш ніж працювати з цією статистикою, давайте, певно, зайдемо у налаштування. Цей плагін вже має певні налаштування. Давайте спочатку налаштування подивимось. Ось налаштування Reports, Course size. Налаштувань тут небагато, їх всього лише два. Це режим виконання. Режим виконання цього тесту, тому що він, коли аналізується весь вміст сайту Moodle, ну, зрозуміло, що це займає певний час. І от є два режими виконання. За замовчуванням, це як задача згідно розкладу, тобто через крон виконується, або є інший режим роботи, можна безпосередньо, коли завантажується сторінка. Ну, от за замовчуванням це по крону виконується. Потім результат потрапляє у кеш, і до наступного використання, до наступного активації кроном цей закешований результат, він вважається актуальним. І максимальна кількість, тобто кількість користувачів, які найбільше споживають дискового пространства. Ну, от тут за замовченням 10 найбільш активних користувачів, тобто, ну, нормальний параметр. От тепер давайте перейдемо до, власне кажучи, завдань крону і подивимось, тут інформації такої немає в описі, як часто має ця задача виконуватись. Так, ось у нас цей сервіс додатковий, Course size. Ну і от, <clears throat> відповідно, наступний раз він буде виконаний на початку другої ночі сьогодні, ну тобто вже завтра. Тобто він виконується раз на добу. От можна подивитись в налаштуваннях крона. 1 година, 16 хвилин, от у цей момент має виконуватись це завдання. Ну що, тепер давайте вже перейдемо безпосередньо до його результату. Чи давайте я його для чистоти експерименту зараз запущу в ручному режимі. Подивимось, що він видасть і як швидко буде виконаний. Ну, бачите, зовсім, зовсім швиденько він виконався, 2 секунди зайняв, тобто не дуже то перевантажив нашу систему. І Відповідно, ось я оновив сторінку, є інформація, що у мене використовується 2,8 ГБ, і останній час оновлення – це 3.26, тобто актуальні дані. Тут є інформація, що файлів, які за межами користувачів і категорій, вони займають 0 байтів, ну це я не знаю, які саме файли маються на увазі, а також бекапи системні і бекапи категорій також 0 байтів, ну бо їх тут, власне кажучи, в мене нема. А також зазначено, що звіт дає десь приблизні значення, а якщо хочеться більш ретельно розібратись, то треба вже дивитись по окремому курсу. Ну, от що ми тут бачимо? Тут фактично всі курси, які в системі є, от тут їх так багато, доволі таки вже в системі курсів, і по ним видається інформація. Значить, яка інформація у нас тут є? Назва курсу, ну, посилання на нього, категорія, скільки курс потребує дискового простору і розмір резервної копії у разі наявності. Тобто, і отут одразу можна якраз помітити те, про що я казав на початку. Тобто, дивіться, яка цікава статистика. 199, ми вважаємо 200 мегабайтів розмір резервної копії, загальний розмір 623. Тобто, якщо відняти 200 мегабайтів, які займає бекап, то буде 423 мегабайти. Відповідно, вважається, що курс удвічі більший, ніж його резервна копія. Але якщо ми зайдемо, подивимось статистику курсу, що ми тут побачимо? Ми тут побачимо, власне, folder, тобто папка з файлами, де 212 мегабайтів займає, що непогано так відповідає от у стислому вигляді це трохи менше 200 мегабайт. І, як бачите, а де ще 200 мегабайт? А їх нема. Тобто є у нас медіаконтент у папці, там певні файли, які займають 212 мегабайтів, а звідки ж взялись ще 200 мегабайт? А у курсі є подкаст. І в епізодах подкаста використані ті самі файли, які окремо доступні для завантаження у фолдері, у папці. От, відповідно, Певні файли, які мають розмір трохи більше 200 мегабайтів, вони пораховані системою двічі, і отаким чином отриманий результат, значить, більше 400 мегабайт і ще 200 мегабайт резервної копії, і отаким чином отримується результат у 623 мегабайти. Хоча в реальності це трохи більше 400. От якраз приклад того, про що, власне, розробники і писали. Тобто порахували двічі медіафайли. Ну, це я так ретельно зупинився, тому що речі важливі і можна там так, ну, трохи здивуватися, а як же так, що курс так багато займає і такий малесенький бекап. Я от певний час витратив на те, щоб з цим розібратися. Значить, тут
Ну, він вже архівований, а то є.
там MP3 файли, вони, ну, не дуже архівуються, там буквально на якісь невеличкі відсотки. MP3 файли, вони вже і так стиснуті. А так, ну тут можна подивитись, от режим, це можуть бути всі курси, або ж це, наприклад, може бути дані тільки по якійсь одній категорії. Ну, от я наш Moodle Admins взяв, відповідно, тут певним чином зазначено, <clears throat> от наш курс, він займає 50 мегабайт, значить, з яких бекап 25,7. Тобто тут зрозуміло, що дані актуальні, якраз бекап займає половину від загального розміру курсу, ну, тобто це все виглядає досить реалістично, власне, як і має бути. От, ну і ще по категоріях тут можна подивитись загальний результат, тобто скільки займає курс і скільки займає резервна копія. Так, з курсами і з категоріями трохи розібрались, тепер можна перейти до користувачів. От, ну тут, відповідно, не дивно, я найзавзятіший користувач, у мене 1,1 гігабайт. А тут рахуються всі файли, всі курси, взагалі все, що користувач, скажімо так, привніс у систему. От Володимир Миколайович 688 мегабайтів додав до системи. Ще один з тих, хто навчався у Володимира Миколайовича, чомусь перейменував себе на 1.1 з незрозумілих причин, долучив 78 мегабайтів і таємниче зник. Ну, таке буває. Людина чомусь вирішила себе перейменувати. Цікавий момент. Тут знов є Володимир Миколайович Кухаренко, але з набагато меншим результатом 76 мегабайтів. Мене зацікавило, звідки взялися два Кухаренка. Володимир Миколайович у нас один. А ситуація була у тому, що Володимир Миколайович розгортав резервну копію, розгортав бекап, і бекап містив користувача, ну, відповідно, Володимира Миколайовича.
І з правами викладача. Тобто він розгорнув користувача нового, привніс до системи, і, відповідно, на той курс, який він розгортав, цей новий користувач, він отримав права, як би це сказати, ну, оскільки мав права викладача. І от таким чином, хоча я не думаю, що під цим логіном, паролем Володимир Миколайович хоч раз заходив, тим не менше, от 76 мегабайтів, значить, з'явилася якби альтернативна версія одного того самого користувача. Ну от я на цьому знов-таки заакцентував увагу, тобто такі моменти, яким чином система аналізує, хто користувач, кому що належить. Тобто до цього треба обережно ставитись, бо от при перенесенні курсу виникає користувач, який нібито там якісь файли доносить, докладає, хоча насправді це просто дані з резервної копії, перенесеної з іншого сайту. Тобто до цих звітів треба ставитись обережно, я б сказав, і треба так дивитись дуже ретельно, що власне ви бачите. Я думаю, як для адміністратора це дуже зручна штука. Чому? Тому що от можна просто подивитись, наприклад, хто з викладачів максимально використовує жорсткий диск, і якщо є проблеми з тим, що не вистачає жорсткого диску, можна звернутися відповідно до цих користувачів і якимось чином їх закликати, от, чи то добрим словом, чи адміністративними мерами якось більш розсудливо використовувати, скажімо так, потужності системи. Ну, тобто, от, як для адміністратора, я думаю, що зручна штука. Але коли я трохи заглибився в те, яким чином ця система працює з резервними копіями, от давайте повернемось до нашого курсу адміністратора Moodle. Там є ще один цікавий момент. От дивіться, бекап 25,7 мегабайта. А тепер давайте зайдемо, власне, в наш курс адміністратор Moodle і подивимось, а що тут насправді у нас відбувається з резервними копіями. І от дивіться, така річ. В принципі, є справді один файл резервної копії, ті самі 25,7 мегабайтів, але він знаходиться безпосередньо у курсі, тобто курс Backup Area. У той час, як ще є моя приватна секція, де я тримаю резервні копії якихось курсів, і цього в тому числі, І це ніяк не обраховується. Ну, принаймні так от, щоб це швидко спрацьовувало, то ні, потрібен певний час, і якщо користувач створює резервну копію, тобто з відповідними правами користувач, яка відноситься до Course Backup Area, то все добре, ми це все бачимо ось тут безпосередньо, скільки резервне копіювання займає. Але я можу той самий курс створити ще там одну чи декілька резервних копій, які вже лежать у моєму приватному сховищі. І, відповідно, жодним чином отут вони не засвідчені. Тобто вони засвідчені отут. Це загальний об'єм жорсткого диску, який користувач використав. Але ну, тут можна зрозуміти просто, що використано місця багато. А от що саме це стосується певної кількості резервних копій, ну, це незрозуміло. І, відповідно, хотілося б от якось мати можливість більш серйозно працювати саме з резервними копіями, бо, як свідчить статистика, резервні копії – це от якраз той тип контенту, який максимально інтенсивно використовує дисковий простір. І от якраз для цього є ще один плагін Clear Backup Files, який я зараз вам запропоную розглянути. Він з Moodle версії 3.8 вже по 4.1 підготовлений. Авторська розробка, він далеко не такий популярний, лише 368 сайтів є, які його встановили. От, але він підтримується, тобто останнє оновлення 2 місяці тому. І треба сказати, що оце такий приклад авторської розробки, коли плагін, ну, максимально простий у використанні, жодних налаштувань, і фактично тут є тільки от в описі, як його запустити і яким чином от адреса, як його можна запустити на виконання, і от адреса, де можна подивитись результати виконання. От давайте перейдемо до цього плагіну. Тобто тут ми цю інформацію тут залишимо, якраз щоб її було видно. І от наші бекапи. Так, після встановлення цей плагін додається До меню головного курс і Backups, тобто резервні копії. І от, власне, Clear Backup Files. Значить, що він робить? Він просто сканує всю систему і абсолютно невибірково витирає всі файли бекапів. Тобто ніяких налаштувань тут нема. Ніяким чином обмежити, там, щоб, наприклад, видалялися бекапи тільки з певних категорій чи у певних користувачів, цього тут нема. Тут жодних налаштувань. Він простий, ну я не знаю, як сокира. От просто раз і всі бекапи, які є в системі, він просто разом вичищає. Але я коли його вперше застосував, я був просто у захваті, тому що в мене звільнилася просто купа місця, тому що люди приходили на навчання, створювали свої курси. Деякі люди навіть робили резервну копію кожного дня. І по закінченні навчання вони абсолютно не турбувались про те, що ці копії треба видати, і так це все у спадок сайту, як то кажуть, і залишили. І там дуже багато місця було зайнято цими копіями. Ну і ходити там перевіряти кожного користувача в його приватній області, скільки там цих бекапів лежить, це доволі важка задача. А от яким чином це робиться автоматично, я вам продемонструю. Зараз. Просто підтвердіть, що ви насправді хочете зачистити всі бекапи. Ну і ось тут в мене їх, власне, небагато цих бекапів було, але тим не менше 294 мегабайти місця звільнилося. От, а якщо ви з цього екрана кудись перейдете, то, власне, цю інформацію буде втрачено, тобто повернутися до неї вже можна тільки от, засобом плагіну неможливо, але можна зайти через лог і подивитись, відповідно, що тут було. Давайте за один день подивимось, що видалялось, і просто переглянемо у логах. Ну от, як бачите, є записи якраз про те, що я зараз щойно видаляв файли резервних копій. Тобто, якщо ви виконали цю операцію, потім якось там раптово закрили цей екран, а потім хочете повернутись, подивитись, а що, власне кажучи, там, скільки цих резервних копій виділено, таке інше, то просто через звичайний лог можна повернутись, ці всі операції фіксуються. Ну, втім, з цим плагіном все дуже просто, тут нема чого більше говорити. Давайте повернемось до... Нам треба зараз виконати ще раз цей сервіс через cron. Зараз ми запустимо його на виконання. До речі, от дивіться, Коли оновлення не було, тобто цей сервіс не виконувався, він саме ті результати він і малює. Тобто це дані з кеша. А от якщо зараз ми зайдемо у завдання крону, знайдемо цей сервіс і запустимо його на виконання. Ну, так, дуже швидко він за секундочку виконався. І от, як бачите, вже оцей великий курс, бекап займає 0. Тепер давайте подивимось, що з нашим курсом адміністратори Moodle. Знов таки, курс займає 25 мегабайтів, бекапу нема. Ну, тобто, непоганий результат. Подивимось, що тут. Опція Restore. Зараз це все оновилося. Як бачите, і курс Backup Area, і user, а нічого бекапів не залишилось. Тобто бекапи всі видалені, значить, відповідно, місце ми виділили, зберігли і трішечки оптимізували. Ну от, на мою думку, якщо якраз йде певна зв'язка цих плагінів, то можна, ну так, доволі оперативно вирішувати такі проблеми. Тобто можна і по курсах, і по категоріях відслідковувати статистику, і по користувачах. І оця проблема з бекапами, які не очевидно, що це за бекапи, і де вони ховаються, їх можна доволі, доволі легко видаляти, але, звичайно, при видаленні треба бути обережним. Ну от, власне, так, це коротенько все, що я хотів розповісти. І по другій частині прошу питання.
Як на мене, то доцільно було б мати можливість зберегти хоча б по одному бекапу курсу чи видаляти, якщо видаляти, то починаючи з якоїсь дати, може, надто старі бекапи видаляти, а так просто всі бекапи видалити, ну, Не зовсім.
Ну, я кажу так, інструмент, безперечно, небезпечний. Тобто тут можуть бути різні стратегії, чи можна там користувачів повідомити, що в них є певний час, там тиждень чи місяць, щоб завантажити ті бекапи, які їм потрібні. Чи якимось чином, наприклад, класно було б це обмежити над певною категорією курсів, а не по всьому сайту видаляти. Але це такий інструмент, ну от, доволі брутальний, там налаштувань взагалі нема, просто він пробігається по системі і чистить усе. Так, хотілося б мати більшість налаштувань, ну, можливо, в майбутньому буде розробником допрацьований, але тим не менше, коли от я його використав в реальних умовах, то практично, ну, половину дискового простору я собі звільнив. І хоча перед цим, звичайно, те, що було важливо зробити резервну копію, я зробив і просто собі завантажив вже на локальний носій, тобто незалежно від того, чи є на сайті, чи нема на сайті, у мене потрібні мені резервні копії, всі є. А на сайті так це все можна почистити. Ну от такий засіб. Тобто, якщо це використовувати у зв'язці якраз з одного боку плагін Course Size, а з іншого боку оцей плагін для витирання бекапів, то, ну, принаймні можна доволі ефективно керувати використанням дискового простору.